Откриваю. Дивіться, я вам відкриваю. Я одягаю перчатку, поняли? Я завжди так перемішу, провіряю ікру. От дивіться, іди, зайчик, до мене. Дивіться, вона вся мармеладна, бачите, от вона вся.
Можна я знімлю на відео, як я не просто я не буду знімати.
Знімайте відео, знімайте, що хочете. Дивіться, тут 12,5 кг. Лялечка, бери паличку, на, моя рідна, беріть паличку. Все, і розмішайте, давайте. Беріть, вот, дивіться, да. Нормально, беріть собі. Дивіться, вона вся мармеладна. Ви поняли, як би я її не перевертала, я завжди її так перевертаю. Вона йде, бачите, вона навіть, от у неї жижі немає. Як вам по солі?
Ні, та ми знаємо, просто питання по солі.
Ну ви берете відро, Таня казала, по солі, як вам вона.
Ну, мені солена.
Пробуйте ви.
Та була менше солена.
Дивіться, це один той самий посол. Дивіться, давайте я вам таку перемішаю. Стойте, стойте. Беріть, беріть цілого прям.
Просто там більше. Мені солена.
Вона як, дивіться, ну ви. Я вам написала, що я буду, да? Добрий день.
Ви нічого не відповіли.
Ну, ми їхали додому.
Ну, ми приїхали до вас.
Де ви написали? В інстаграмі?
В смс-ку, в TikTok.
Ні,
А,
Там, де ви.
в Фейсбуці.
у мене Фейсбука взагалі немає, я не знаю, кому ви писали.
Ні, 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 в TikTok я вам написала, я вам покажу.
Ні, ну, треба, якщо писати у Viber.
Я вас підписана, за вами слідкую.
Спасибо.
А оця в нас дамочка Тамара, це зовсім вона сьомий привоз, вона обожає.
Да. Да?
Вона тільки там і сидить у сьомому привозі.
Ну, ви ж ролики бачили, що я є тут, да?
Ну, це ж побачили, як ви угощали вчора хлопців.
Да. Ну да.
Так що все.
А у нас дом в Микуличині.
Да?
Тобто ми тут уже 10 років.
Так.
Молодці, відпочивайте собі, да? А проживаєте в Києві, да?
Так. В Києві.
Да, ми в Києві.
Умнички.
А зараз приїхали поработать.
Поработать, правильно, поработать.
Покосить травку.
Правильно, умничка моя.
Все покосили. Так що дуже гарно, ми хочемо за вас.
Так що приходьте до нас в
Добре.
Приємно, приємно на вас дивитися.
гості.
І такі, ви така і залишаєтеся.
Спасибо. Дати вам ще цей кругленький тур. Це теж вялені, вони без шкурочки. Такі нормально буде вам?
Ні, а мені а не оцей не лучше, отам де три.
То копчені, ну вони різні. То копчені, це вялені.
Ні, давайте один вялений, один копчений.
Отакий даю вам квадратик і даю вам копчений отакий.
Так. Да.
Хорошо, даю вам.
Добренько.
Єсть.
То, который три, да?
Це де три. Там, дивіться, в цьому вяленому тортику йде палтус, в тому йде тунець. Вони і ті, і ті насичені, і ті, і ті смачненькі.
Ага.
Поняли? Тут нема. Буде ще торнадо. А, торнадо ще є кусочок, дуже вкусний.
А конфетку можна?
Конечно, даже нужно. Ви що? Та ви що?
А я кажу, що це я що кажу.
А, конфетка, це ви знаєте, будете порхати. Така красива жіночка.
Ой, особенно я порхаю.
Так, давайте успокойтеся, мені не починайте мені. То просто, щоб вам так було чуть легше, що ви теж не починаєте. Да. То такий упор у вас, щоб був би трошки, все добре.
Все, я вам написала, бачите.
Ну, ви писали мені, знайшли куди писати у Вайбер. Ви у Вайбер пишіть мені. Та одним словом сторіс подивились, що я тут і все.
Ну, це. А ми подивилися сьогодні вранці, що ви тут і все.
А, тут уже і на базарі добрий день замітає, да?
Да.
Що, красунечки?
Рома, масліни.
Два, так, чотири. Це 2 кілограми я вам даю, правильно? Оба. 2, 4, так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22 кілограма, да? Це виходить у нас 16 тисяч. Щас я вам.
Виложу в кульочок її. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Я, наверное, вам два кульочка поставлю, бо вона не буде держатися. Зараз, щоб вона не розбилася. Кілограм туди, кілограм туди. 16, будь ласка, 2. Давайте попробуйте.
Давай.
Значить так, кусочок малосолки у нас 524, дивіться, 200 грам кети, да? В будь-якому випадку ви повинні її попробувати, тому що, дивіться, це жирова, то масляна, понімаєте, і вона різна. Так, ну давайте беріть таку сюди раз. Якщо вам це підходить, все, ми другу не пробуємо. Вона?
Ні, інша була.
О, бачите, а я казала вам. Ні, ні, я другу паличку. Це вже, дивіться, це йде жирова, все. І все-таки дам ще горбушу. Це така суха-суха. У неї ще таке послевкусие потім іде, знаєте, таке добреньке, а ну? Вона, согласна. Так, давайте я повикидаю 1600 і рибка 419. Зараз. У вас буде рахунок чи готівочку?
Ні, давайте готівку.
Зараз, добре. Зараз готівочкою. Щас, щас. Порахую. Так що сьогодні в нас день ікорки. Я ж вам казала, почин був на ікру. Буде продаватися сьогодні ікорочка у Світульки. Шматочок торнадо і... Та так, мужчина, сало солонинка, да? Так?
Мужчина, так?
Так? Ну, мужчина на сало дивився. А воно яке воно вкусне, воно дійсно вкусне.
Ай.
Як вас звати, принцеска моя?
Так. Як тебе звати?
Я? Боже мой, Віка, красотуля. Так.
Я бачила у вас у мультику.
У мультику мене бачила.
Не мультику!
Боже, в якому?
Не мультику!
В яку?
Каже, у мамі в телефоні.
А мам у фільму.
У фільмові?
Да.
А, може бути, артистка погорілого театру. Да.
Це є ще як.
Моя ти красунечка. Так, у вас буде зараз, так, оплата картою, да, буде? Хорошо.
Да, картою.
Значить, дивіться, сало тут кіло 178, нормально?
Угу. Да.
Кіло 178 є. І торнадо ви останній кусочок забрали. Візьміть, будь ласка, салко ваше.
Так, йдемо.
І торнадо, я вам даю рулетик.
Так.
Даю вам, зайка. Так, идем, поки подождіть, рулет в асортименті. Тут іде 284, 0, 2, 8, 4, будь ласка, будь ласка.
Угу.
Так, ти красотуля, боже мій, яка гарненька. У мене теж Аня була маленька, завжди і розове купля. Так, всю, красуня.
Подивіться, ми знайшли тільки Світу.
<laughs> А дівчинка тільки що прийшла, я вас в мультику бачила, а потім каже, в фільмі, кажу, слава Богу. Да? І все. Боже, даже пустючка та розова, а? Да? А ви відпочиваєте трошки дощик, да? Ну, байдуже, хороша погодка, да? Хорошо, хорошо, погодка, да.
Коли відпочиваєш, і дощик не поміха, як то кажуть.
Ніколи в житті дівчатки одні прийшли, кажуть, ми їдемо на джипи. Кажу, правильно, прийдете всі в болоті, ну що, зато це відпочинок, да.
А, господи, зато відпочив.
Машинка творить чудеса, да?
Да.
Якщо що, ви запитуєте.
Давай, мамуля, вибирай, ти любиш рибульку.
Ви хочете рулетики? Дивіться, чи ви хочете малосолочку? А ну кажіть.
Вона любить просто рибульку, вона.
Рибульку, давай. Хорошо, дивіться, а ви любите більш жирненьку чи більш таку плотненьку? А ну кажіть мені. Плотненьку, да? Плотненьку, це я вам отаку частиночку дам. Пойдет вам така, нормально? У неї 430 грам, да?
Давай на соусі.
Да.
Ага. І кусочок
І що ще? Рулетика?
хочу медленько
Дивіться, є, дивіться, а є й мерлін, є й тунець. Дивіться, оце мерлін, а це тунець. Добрий день, ти...
Хай йду до камери. Добрий день.
Добрий день. Пожалуйста, здрасте.
До вас приїхали тут друзі зі Львову.
Зі Львова. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати, хоч скажіть?
Сергій мене звати.
Слава Богу, мене Світлана, будемо знайомі, Сергій.
Дуже хотів з вами познайомитися.
Та слава Богу, Боже, які вони красиві ці квіточки. 400 грам, да, даю вам?
Да, а оце 450, що це за?
Яка 450? То щучка.
То щучка.
Так, я вам даю 400, да, щучка 450 гривень 100 грам, ця 800 гривень. Так, 4 горбушки, що ж вам дати? Дати щучку?
Думаю, думаю, шукаю.
Дивіться, щучка, вона така мало-малосольна, середнє зерно. Вона, ви поняли, така плотненька. Вона раніше була жидковата, а зараз плотна.
Пробуємо це.
Оце піде, да, їм?
Да.
0,4 умножаємо на 8, получается 3200. У нас буде карта, да?
Угу.
Хорошо, я согласна. Так, 3200. О, сейчас, я ж тут. Ага, есть, вот. 0,4. Будь ласка, будь ласка, прилажуйте. Карта. Все, прилажуйте, будь ласка, і я вам 400 грам даю і корочки. Будь ласка. О, успішно. Чек, будь ласка. Вам удачі, приходьте.
На днях, а то і раніше.
Я вам казала, з чого почин буде, націлувала, то й буду торгувати. Я сьогодні весь день торгую горбушкою. 2 кілограма, пол кілограма. Кита трошки мало, скумбрійки осталось дві штучки, малосолки трошки є. Але до мене їде машинка з рибулечкою, ні, малосолка ні. З скумбрієчкою, з рулетиками, завтра буде і корочка. Так що, мої хорошенькі, я вам вже казала, дивіться, ось зробили вам почин на ікорочку. Поцілували? Почин не трогаємо. Отако тільки робимо, знаєте, себе, товар, I love you і накрили. Саме головне, приходите на роботу, тако, знаєте, ой, тихо, я ховаю ці коси, я їх сюди пхаю в пазуху. Знаєте, що таке пазуха? Пазуха — це сюди, коли навіть злякались, тако, да? Коли вас хтось так неожиданно, я, слухайте, як матрьошка, диви, тут то заклала, тут заклала, ну байдуже, байдуже. Тако я тако на себе з сторони дивлюся, я ніби тако байдуженька, да? Трошки губки стухли, очки відкрилися, бо похудала. Я коли була повна, у мене я була запливша. У мене не очей, нічого не було, одні губи були, тако, така красива. Я коли була така повніша, знаєте, це щастя, дивіться, така стройняшечка. Ну що, ні, дивіться, така. Тихо, бо влізу в цю стінку, щас як мені стати, ще не знаю, тут Мусор, тут то, тут то. Тут мусорний бачок, отако байдуженько, да? То тут підтягнулася, затягнулася. Слухайте, навіть тако я дивлюся, що я в теплій кофті, да? І я затягуюся і байдуженько. А раніше цей фартушок <laughs> еле на бантик. Зараз там можна мотиляти мене вокруг і такого повністю. А раніше тако еле-еле тако натягую. Ну, плотненька була гарна жінка. То така була славненька, особливо утром встаю, не очей, нічого не видно, одні губки. А зараз похудала, глазки відкрились, губки хорошенькі. Одним словом, хочу вам сказати, дівчатка, все одно ми чи утром, чи ввечері ми богині. Які б ми не були, ми богині. Слухайте, ну утром, правда, ну встаємо, да, одне око перекошено, друге закошено. Ну і що? Пішла холодною водою, налякала лице, зуби почистила, ти вже байдуже. А губки стухли, слухайте, і такі вони гарнесенькі прямо, да, у мене? Ідеальні. І горбиків нема, нічого нема. Я стухла, та й губи, кажу, потухла. Той хотів поховати з чорним віником, прийти до мене, я його чуть не вбила, того Мішу. Щас вам покажу фотографію. Тут у мене Анюська мамина. Стоїть на маму, дивиться, завжди за мною. Да, Анюська? Да. Каже, да. Так. А це? А? Узнаєте? Це ви представте. Це був перший клас. І так вона ж поступила. Я вам показувала ж, да? Все показую вам. Добрий день.
Доброго.
Доброго дня. Це моя шляпа, яку я прийшла. Запитуйте, якщо що. Це ще одна. Додому заберу. Я аж тут в рамки їх ходила, понімаєте, в Одесі ж не могла. Ні, тут в рамочки вділа. Якщо що, ви мене запитуйте, добре?
Добре.
Добре. Все показую вам. Де? Кульок нужен. Шапка в кульку я і сняла. Жарко було. Я зігнулася, замітати не впала. Представляєте? Квадратові йде палтус, тунець, мерлін і форелечка. Це вялена рибулька без шкурочки. Ото де кружок, там 4 види риби. У кружку там іде форель, палтус, тунець і мерлін. І є копченого трошки рулетика, там іде, но в копченому йде ескалара, тунець і форелечка. Він йде в кожурі, це йде без кожурі. Це йде більш ніжніший, той йде більш такий насиченіший. І той, і той смачний. А ви не пробували взагалі ніяк?
Не пробувала ще.
Не пробували. Ну, начніть тоді з такого, більш ніжнішого. Він і хорошо нарізається, ви собі отак от нарізали долічками його. Ми спеціально такими квадратиками робимо, дивіться, цьому квадратику 440 грам на 660 гривень. Давайте, у вас рахунок буде, термінал, карта, карта?
Карта, карта.
Карта, хорошо. Дивіться, так, значить, йдемо сюди, мої хорошенькі. І ви попробуйте, а потім попробуйте обов'язково копчений. Він такий більш насиченіший, добре?
Добре.
0442, будь ласка, так. Прилажуйте, будь ласка, щас, щас. Все, карточка. Приложили, будь ласка, і все. Мерлін, тортик і сало, да? Хорошо. Так, все вірно, ну хорошо. Якщо все вірно, давайте будемо з вами. Так, рулет в асортименті 0,76. У вас буде готівка чи карта?
Готівка.
Хорошо. І сало. Сало 0,15, ну.
1270. Угу. А що, у вас 270 не буде? Подивіться, будь ласка. Мелочі, копійками, як тільки ви дасте мені. Буде хорошо по-всякому.
А.
Ага, да, ви думали так просто все.
Да.
<laughs> А, да.
Девочка, Светочка,
Да.
Светочка.
шукали вас давно, бачили?
Столичний ринок рулить.
Да. От дівчатка.
Столиця! Дівчата столичного ринку.
То вони вже зараз вам привітаються з вами. Подожди, ще.
Да.
Ага.
Світулечка, я хочу сказати, ви... Я просто
Без матюків.
Да.
прямолінійна, я можу красиво.
Ні, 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 нельзя, бо ж заблокують нас. Нам ругатися ні.
Нельзя, бо загуглять, загуглять.
Загуглять.
Да.
Ви красотка.
Спасибо.
Я хочу сказати, що у вас дуже багато завісників.
Дай їм Бог здоров'я.
Хотіла
<laughs>
Да,
сімечок,
Да, здоров'я.
правильно казати.
Да.
Да, їм здоров'я бажати, це
Да.
хотіла сімечок купити пачку, щоб, знаєте, ви на оці всі неприятності отак от семечки лузали, плювали на них.
100%. Плювали.
Та без них теж нельзя. Ви ж розумієте, що да?
Да, потому що антиреклама — це теж реклама.
Да, та, мені хватає, і слава Богу. <laughs>
Ви бережіть своє здоров'я.
Чесно, ми були в Одесі, проїжджали, заїжджали на Привоз. Вчора були в Буковелі, заїжджаємо, говорю, хочу до Світулі попасти.
Ну, я вчора закрилася около 7 часов.
А ми пізно їхали.
Ви пізно, да?
Ми пізно їхали, да. Ми пізно їхали, у вас було закрито.
Ну, пожалуйста, то я вже сьогодні.
Сьогодні зайшли в Колибу, говорю, я хочу до Світулі попасти. Ми хочемо. Можна вас просто обнять, поцілувати?
Та 100% можна. Давайте будемо обніматися.
А ви вообще красотка, така худенькая, изящна, вообще.
Давайте будемо обнімати. Конечно, красотка. Ну, спортсменка.
Комсомолка. Вот.
А, дівчатка.
Не, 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 ви красотка, правда.
А.
Вообще, ви зірка.
От красотулі. А.
Знаєте, я дуже поважаю вашу сім'ю, вони у вас дуже чемні.
Спасибо вам.
А мама у вас просто, просто.
Спасибо.
Ви до брата так з повагою своєю відноситесь.
Да, ви що, це ж моє щастя.
Да.
Ви що, це моє щастя.
Отак і повинно бути. Тому що родина — це
Конечно, ви що?
І взагалі до Костіка, до
від батька й до сина.
До всіх, до всіх, да.
квіточки. Похвалить, ну, чимось, <laughs> чимось, бо я так само до своїх родичів відношусь.
Я всіх люблю, знаєте, да. А я до всіх так, знаєте, я завжди хочу, щоб я відношусь до людей так, щоб, мабуть, і вони до мене. Але, на жаль, люди різні.
Воно не ціниться.
Ну, ви знаєте, не ціниться, і люди різні.
Я хочу сказати, ну треба, не можна уподобатися.
Подобаться.
Не можна.
Да.
Не можна.
Всевишнє все бачить, воно нам все віддається
Конечно, конечно.
Да.
сторицею.
І ви знаєте, я завжди кажу, я дякую Богу за кожен день, що в нас він є. Ви знаєте, я колись бабушки Вірі покойній казала, вона, ну, старенька була, та й обнімає нас, цілує, я кажу, не плачте, я скоро куплю машину і буду вас возити на передньому сидінні.
І ми кожного дня.
Будете їсти в мене шоколадні конфети. Але я купила машину, бабушки Віри вже нема. Ну, вона завжди зі мною.
Я бачила, як ви
Да, я завжди, я тільки до мами їду, я йду до неї, це
Ви приклад для багатьох, я чесно кажу.
спасибо, чесно.
А вас розуміє та людина, яка працює так само, як ви.
Да,
А хто нічого не робить, той заздрить.
Да. Він у мене 24 на 7, ви знаєте, я завжди кажу, я просто, знаєте, ми таку школу життя пройшли, що ми...
Подожди, а що це нас Світуля знімає, а ми Світулю?
Та ви себе ви тут уже себе перекопіруєте. Ви тут уже у вас, знаєте, скільки кадрів, мільйон 25. У мене ця камера, чуєте, я не знаю, я вже, напевно, і сплю.
Да?
Але я хочу зробити, знаєте, от я собі говорю, говорю, один день дійсно такого вихідного, поняли? От у мене понеділок буде без сторіс. Я кажу, ну я це видержу чи ні, ну це треба зробити.
А я випасла, ви приїхали в Яремче, я говорю, дівчатки, Світуля приїхала в Яремче на 10 днів.
Да.
<laughs> Вона брату сказала, я тебе.
<laughs> Вовульку, да, візьму. Ой, візьму, візьму. Ну це тако треба 4-5 днів візьму його. Це ж Вовка, це ж... Я буду сидіти тебе охороняти. Кажу, слава Богу, мій охранник. Ей, Вовка, це для мене, це моє життя.
Ну, я вас розумію. Я розумію, про що ви говорите.
Я не знаю, я його настільки люблю, я дихаю ним. Це ви що? Це ж моє щастя. Мені багато пишуть, ви не стидаєтеся, ви кажу, ви щось подумали, що ви сказали?
В смислі стидаються? Це кровинка, як стидаться?
Дурачки, да. Ви що, серйозно? Все добре, дівчатка, саме головніше, ми живі, здорові.
Це кровиночка, не можна.
Дивіться, оце рулетики йдуть вялені. Це вялені рулетики йдуть з палтусом. Поняли, як? З палтусом. А копчений, він йде більш насиченіший, він йде в шкурочки. Який ви хочете більше?
А це сушений?
Я хочу таке ніжніше.
Це бичок, ні, дівчатка, це бичок вялений, він дуже м'який і він потрошений. 500 гривень полкіло, дуже хороший.
Ага.
Дивіться, який ви хочете, просто вкусний рулетик.
Таке як щось таке слабосолене.
Слабосолений, це дивіться, квадрат. От він дуже, да.
Квадрат.
Був у нас торнадо, але я його продала, должен бути завтра. Ну є отакий круглий, вялений такий. Візьміть тут, тут вся рибка є. Дивіться, палтус, тунець, мерлін, форелічка. Потім в цьому круглому тут 4 види риби. Тунець, мерлін, палтус і форелічка.
Попробуй.
Який ви хочете?
Я не знаю.
Давайте отой попробуємо.
Квадрат?
Квадрат.
Давайте.
Але такі невеличкі, бо ми завтра їдемо, ми його можемо з'їсти.
Дивіться, ну, дівчатка, дивіться, в будь-якому випадку, будь-який кусочок, він виходить 450, дивіться, отакий самий невеличкий на 380 гривень, 570.
Добре.
Нормально буде, так? Да? У вас готівка чи карта?
А ікра це за 100, по скільки тут грам?
Дівчатка, дивіться, і курочка 100 грам 800 гривень в томаті. Дівчатка, це вкус дитинства.
Да.
І бичочки, так? Да?
Да, і бочочок.
Я вам хочу сказати, що це кілька, я вчора її отримала.
Давайте мені три кільки, ще одненьку давайте.
Три кільки, даю вам три кілечки.
Да. Що? А це рулетки.
А я вчора взяла вилку, так і гарненько маламурила, от вона вкусна.
Вона дуже смачно.
Є, моя хорошенька, три кільки бичок, да.
Да.
Є, да? У вас буде карта, да?
Да. Карта так.
Хорошо, моя хороша. Так, консерва. Раз.
Скільки їсиш, то мама дуже буде три.
Два. І консерва буде три.
Три.
Правильно, і бичок. Ось, все, пожалуйста, і бичок. Один. Єсть. У нас буде оплата картою, будь ласка. 860 гривень. Прикладайте, будь ласка.
Візьмете тут щучку? Я зараз.
Щучка 100 грам, 450 гривень. Дуже смачна. Так, будь ласка, я вам таку сюди. Так, мої дівчатка, це сюди.
Супер, дякую.
На здоров'я, дівчатка.
Все? Фоткайте для нас.
<laughs>
Я кажу, ні, не надо, не надо.
А, тут, да, значить,
Стісніть.